Вітаю вас, малята! Зараз у нас буде заняття, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Подивіться, я підготувала для вас велику фотографію. Ви, мабуть, помітили, що на ній зображені люди різного віку. Хто це? Це сім'я. А ще можна сказати родина. Спробуємо сказати разом. Родина. Давайте назвемо, кого ми бачимо. Це бабуся і дідусь. Це мама і тато. А це дітки. Подумайте, а як ласкаво можна назвати рідних? Це матуся, татусь, бабуся, дідусь. А ви хто такі? Так, хлопчики та дівчатка. Дідусь і бабуся – люди похилого віку. Мама і тато молоді. А дітки маленькі. У кожного з вас є родина. Родини бувають маленькі, а бувають великі. Послухайте віршик Варвари Гринько про родину. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така моя сім'я. Послухайте, як лагідно можна назвати маму. Мама, мамочка, мамуся, матінка, мати, а тата – тато, таточко, татуся. Бабцю – бабуня, бабуся, бабусенька, діда – дід, дідусю, дідусенько. Спробуйте розповісти про вашу сім'ю. Який тато? Високий, добрий, уважний, привітний. А що він уміє робити? Берегти всіх, учити. Мама яка? Лагідна, ласкава, гарна. Що вона вміє робити? Голубити, бавити. А ви, діточки, ким доводитесь своїм мамам і татам? Так, синочками та донечками.
У кожної родини є свої традиції та обов'язки. Мама шиє, тато допомагає прибирати, бабуся готує, дідусь ремонтує, а діти поливають квіти. Пропоную вам намалювати квіткову галявину, що розквітає біля вашого будинку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик, склянка з водою. Набираємо на пальчик фарбу та промальовуємо серединки квітів. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевий поясочок. Набираємо фарбу та промальовуємо пелюсточки, прикладаючи пензлик до аркуша паперу та залишаючи відбиток. Між квітами зеленою фарбою промальовуємо листочки квітів. Ось така квіткова галявина вийшла у мене. Цікаво, а яка вийде у вас?